Ви відчуваєте, що сил немає навіть зранку, коли щойно прокинулись. Це може бути вигорання. Чому воно так часто трапляється з батьками та тими, хто допомагає іншим, і що робити щодня, щоб його попередити? Мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог. У цьому відео я поділюсь маленькими кроками, які реально допомагають щодня берегти себе і не вигоріти. Вигорання – це не просто втома, а стан фізичного й емоційного виснаження через хронічний стрес, з яким людина не може впоратися. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає вигорання як синдром, що виникає внаслідок тривалого стресу на роботі чи в житті, який залишився без належного розв'язання. Іншими словами, це коли стрес триває так довго, що ресурси організму вичерпуються. Якщо ви впізнаєте у себе ці симптоми, важливо знати, ви не одні. Вигорання батьків – явище досить поширене. За даними досліджень, приблизно п'ять відсотків батьків у світі страждають від повного вигорання навіть у відносно спокійні часи. А під час сильних потрясінь, рівня пандемії, повномасштабної війни ця проблема різко зростає. Опитування у Великій Британії показало, що вісімдесят два відсотки батьків мали ознаки вигорання на тлі пандемічного стресу. Тож ви точно не самотні у цьому відчутті. Якщо вам здається, що вигорання вже стало частиною життя, не соромтесь шукати підтримку. Раніше я записував окреме відео про безкоштовну психологічну допомогу в Україні, де пояснив, куди можна звернутись і як отримати підтримку. Посилання залишу наприкінці цього відео у підказках, яке відео подивитись наступним. Деякі люди за родом діяльності чи обставинами життя особливо вразливі до вигорання. До них належать, зокрема, батьки різного віку дітей, від немовлят до підлітків, та фахівці допомагаючих професій – психологи, лікарі, соцпрацівники, волонтери і так далі. Чому саме вони? Ось головні причини. Постійне навантаження без відпочинку. Батьківство – це робота двадцять чотири на сім, без вихідних і лікарняних. Маленькі діти потребують уваги вдень і вночі, старші – емоційної підтримки та вирішення безліч справ. Якщо людина не дозволяє собі пауз, ресурси виснажуються. Те саме стосується і фахівців допомоги. Вони часто працюють понаднормово, піклуючись про інших і забувають відновлюватися. З часом накопичується втома, яка переростає у вигорання. Почуття провини і перфекціонізм. Багато батьків відчувають, що роблять замало для своїх дітей, навіть якщо насправді роблять усе можливе. Соціальні мережі нав'язують образ ідеальних мам і тат, що тільки підсилює тиск.
Виникає нездорове переконання, що відпочивати ви права не маєте, доки не зроблено геть усе. Це пастка. Прагнення робити якнайкраще без перепочинку лише наближає виснаження. Допомагаючі фахівці теж часто перфекціоністи, прагнуть допомогти кожному і відчувають провину, якщо щось іде не так. В результаті вони беруть на себе надміру і вигорають швидше. Відсутність підтримки або звички просити про неї. Тягну все на собі. Знайомо? Для багатьох батьків, особливо одиночних, це реальність. Немає близьких, хто міг би допомогти з дитиною або домашніми справами. А якщо і є, інколи соромимося попросити про допомогу. У підсумку – хронічне перевантаження. Дослідження підтверджують, що батьки, які не мають з ким поділити обов'язки, значно більш тривожні й виснажені. Наприклад, тридцять два відсотки одиноких матерів стикаються з сильним психологічним дистресом. Нагадую, дистрес – це хронічний стрес. Тоді як серед матерів у шлюбі таких випадків дев'ятнадцять відсотків. Тобто підтримка напряму знижує рівень стресу. І навпаки, брак підтримки – серйозний фактор ризику вигорання. Емоційне виснаження від співпереживання. Це стосується переважно фахівців допомоги та навіть батьків, які доглядають за хворими родичами чи особливими дітьми. Існує поняття втоми співчуття, коли людина настільки багато емоційно віддає іншим, що її власні емпатичні сили вичерпуються. Допомагаючи та співпереживаючи щодня, легко вигоріти емоційно, особливо, якщо не стежити за балансом для себе та для інших. Фахівці, які працюють з травматичними ситуаціями, також можуть переживати вторинний стрес, що додатково підточує їхні ресурси. Таким людям особливо потрібні здорові стратегії відновлення, про які поговоримо далі. Отже, що можна робити щодня, щоб запобігти вигоранню? Розгляньмо три прості, але дієві методи. Вони підходять і для зайнятих батьків, і для перевантажених професіоналів. Головне – робити ці кроки регулярно, кожен день, навіть якщо спершу по кілька хвилин. Виділяйте п'ятнадцять хвилин для себе щодня. Так, так, кожного дня знаходьте хоча б чверть години на заняття, яке відновлює саме вас. Прогулянка навколо будинку, спокійно випита кава, читання кількох сторінок книги, медитація чи просто посидіти в тиші, будь-що, що додає вам відчути спокій і радість. Експерти з виховання наголошують, час для себе – це не розкіш для батьків, а необхідність. Такий відпочинок поповнює вашу енергію і навіть робить вас кращим татом чи мамою. По-перше, ці хвилини допомагають повернути собі себе. Ви на мить перестаєте бути лише батьком, волонтером, лікарем, а просто стаєте собою, згадуйте про свої власні інтереси. По-друге, регулярні короткі відпочинки знижують рівень хронічного стресу.
Дослідження показують, що батьки, які впровадили практику коротких щоденних перерв, стали терплячішими і менш схильними зриватися на дітей. Дайте собі дозвіл на ці п'ятнадцять хвилин. Робіть мікропаузи протягом дня. Окрім великої паузи у п'ятнадцять хвилин, навчіться вбудовувати у свій день крихітні перерви, мікропаузи по тридцять секунд, одній хвилині, п'ять хвилин. Наприклад, кілька разів на день зупиніться і зробіть три глибокі вдихи, повільно та усвідомлено, або випийте склянку води, потягніться, вийдіть на балкон, подивіться в небо. Такі дії займають мало часу, але діють дивовижно. Вони ніби перезапускають нервову систему, переключають вас із режиму постійної напруги в режим відновлення. Науково доведено, що короткі перерви знижують рівень стресу і навіть уповільнюють пульс. Кілька глибоких вдихів здатні активувати парасимпатичну нервову систему. Простіше кажучи, включити фізіологічний режим спокою, що гасить реакцію стресу. Ви повертаєтесь до справ більш зібраним. До речі, дослідження показали, що регулярні короткі паузи позитивно впливають і на продуктивність, і настрій, і навіть запобігають професійному вигоранню. Тому не сваріть себе за ці відволікання, навпаки, плануйте їх. Можете поставити нагадування щогодини, встати з-за столу, пройтися чи зробити дихальну вправу. Ваш організм скаже вам дякую. До речі, деякі розумні годинники мають таку функцію нагадувати вам про фізичну активність, наприклад. І це може бути для вас також у нагоді. Дотримуйтеся балансу давати-брати. Люди, схильні до вигорання, зазвичай багато віддають іншим часу, турботи, уваги і дуже мало приймають допомогу від оточення. Важливо усвідомлено відновити баланс, навчитися приймати підтримку, просити про допомогу не слабкість, а мудрість. Ви ж не робот і не супергерой, щоб завжди справлятись самотужки. Як влучно зазначає один з батьківських коучів, ви не можете виховувати дітей абсолютно самі. Вам потрібна допомога. Тому перестаньте картати себе за те, що звернулись до бабусі посидіти з малечою або попросили колегу підстрахувати на чергуванні. Дослідження доводять, соціальна підтримка – це своєрідний природний захист від стресу та вигорання. Коли ми відчуваємо плече поруч, нам легше переживати труднощі. Навіть проста розмова по телефону з другом, який вислухає, здатна зняти частину напруги. Баланс давати-брати означає, що ви допомагаєте іншим без шкоди для себе. Якщо продовжувати лише віддавати, рано чи пізно батарейка сяде. Тож тренуйте вміння приймати, казати «так, дякую» тим, хто пропонує допомогу. І самому активно шукати підтримки, коли відчуваєте перевтому.
Одна моя клієнтка, мама трьох дітей, була переконана, що не має права відпочивати. Вона жартувала, що навіть випити кави спокійно – це для неї недозволена розкіш, бо завжди є сотня справ по дому. Не дивно, що ця мама дійшла до межі виснаження, постійна втома, зриви на дітей через дрібниці, відчуття провини. Ми почали з простого кроку – десять хвилин своєї кави щодня. Домовилися, що поки вона п'є каву, дітям ввімкнений мультик або вони з татом гуляють на дворі. Перші дні було складно абстрагуватися від хаосу навколо, але поступово ці десять хвилин тиші й ароматного напою стали її улюбленим ритуалом. Через пару тижнів вона помітила, що рівень напруги знизився. Зранку, знаючи, що матиме свої десять хвилин, вона вже прокидалася менш роздратованою. З'явилося відчуття, що в неї є ресурс для дітей. І знаєте, діти теж стали спокійнішими, бо мама поруч емоційно присутня, а не на межі зриву. З такого начебто простого кроку почалися й інші зміни. Вона віддала старшій доньці кілька хатніх обов'язків, стала раніше лягати спати, крок за кроком родина вийшла з режиму вигорання. Так, це було не швидко, але це сталося, і на це було приємно дивитися і приємно чути позитивний відгук про свою роботу. Насамкінець кілька додаткових порад, що допоможуть зберегти баланс сил у сім'ї. Ці поради адресовані передусім батькам, але будуть корисні й для всіх, хто багато піклується про інших. Розподіляйте обов'язки, не намагайтесь тягнути весь віз самостійно. Якщо вам здається, що ніхто не зробить так добре, як я, зупиніться і подумайте, що буде, якщо ви просто згорите. Краще доручити чоловіку приготувати вечерю, нехай навіть вечеря буде не ідеальна, або попросити бабусю посидіти з дітьми у вихідний, ніж довести себе до лікарні. Багато батьків вигоряють саме через те, що беруть на себе надто багато. Тому вчіться делегувати. До речі, залучення дітей до посильної хатньої роботи теж може бути корисним, і це буде як допомога, і в них будуть сформуватися певні навички відповідальності. Це краще, ніж робити все саму. Але тут є багато підводних каменів, як залучати дітей до посильної хатньої роботи. Колись я запишу про це окреме відео, бо тут не все так просто, як здається. Показуйте дітям приклад турботи про себе. Діти вчаться усьому, дивлячись на батьків. Якщо мама чи тато постійно жертвують собою і ніколи не відпочивають, дитина засвоює, що так і треба. Натомість демонструйте на практиці, що піклуватися про своє здоров'я і душевний стан нормально. Ви можете прямо казати: мамі потрібна пауза, щоб відновити сили. І потім разом з дитиною обговорити, як класно почуватися відпочитим.
Експерти наголошують, що встановлення здорових кордонів батькам привчає дітей до самостійності. Коли батьки виділяють час на себе, діти вчаться грати самі, придумувати заняття без постійної уваги дорослих. Це навіть корисно для малечі, розвиває уяву, уміння заспокоїтись. Ваша власна пауза – це урок для них про самоповагу і самотурботу, які засвоюються швидше, ніж будь-які слова. Не вважайте себе егоїстом, коли відпочиваєте. Можливо, у вас закрався сумнів, а чи не занадто багато уваги до себе? Відкиньте його. Є велика різниця між здоровим піклуванням про себе і егоїзмом. Егоїзм – це коли ви ігноруєте потреби інших, а відпочинок – це задоволення базових потреб своїх, щоб мати сили піклуватися про інших. Пам'ятайте, якщо ви виснажені, користі від вас мало. Натомість, коли ви сповнені сил, то віддаєте сім'ї любов і увагу в рази більше. Як зазначають психологи, як почуваються батьки, так почуваються і діти. Тому, відновлюючи себе, ви робите це й заради своїх близьких. Відкиньте почуття провини і сміливо плануйте свій відпочинок. Ви цього варті. На своєму досвіді я бачу, ті батьки, які дозволяють собі маленькі паузи на відновлення, потім легше переживають стрес і конфлікти в сім'ї. Це доводить, що турбота про себе – це одночасно турбота і про інших. Вигорання можна попередити. Маленькі кроки щодня – це найкращий захист від виснаження. Не недооцінюйте їх, навіть п'ять хвилин перепочинку можуть вберегти вас від зриву. Тож приділяйте час собі, діліться навантаженнями, пийте воду і дихайте глибше, і ви відчуєте, як поступово повертається радість та енергія. Дякую за перегляд, бережіть себе і свої родини. І до зустрічі у наступному відео.